Він говорить про те, яким чином робили кар'єру в радянській армії, про те, що негласним от було таким правилом, що людину з українським походженням вище посади заступника командира полка при часи пізнього Радянського Союзу не допускали. І от яким було здивуванням, коли от в 91-му році він розповідає, що він же був командуючим повітряною армією, яка базувалася на території України, і зустрічався з маршалом Шапошніковим, який був командування об'єднаними силами СНД очолював. Він все дивувався, як же ж це так сталося, що ви українець. А в нього, у Морозова була мати українка, батько росіянин, але виростав він на території України і так сформувався. В нього такий був пієтет, так би мовити, до української мови, культури, до того, що от він відчував себе все-таки по мамі, як би мовити, ці коріння зіграли роль. І він, коли в 1990 році Україна проголошувала вже декларацію про державний суверенітет і стала говорити про те, що треба армію якусь створювати, яка буде основою цього державного суверенітету, і українці повинні служити на своїй території.